Вітаємо на каналі К Т М. Інформаційний випуск новин. І сьогодні у випуску такі теми. Йде до завершення будівництво мосту у Приютівській громаді. Народний майстер Дмитро Кудря взяв участь у форумі сучасної музичної педагогіки. Міст, що об'єднає два села Приютівської громади, Войнівку та Приютівку, буде відкритий ще до початку зими. Такою інформацією селищний голова Приютівської громади поділився з нашою знімальною групою. Зараз чекають останнього надходження коштів, аби завершити роботи. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вже незабаром в Приютівській громаді відкриють міст, що об'єднає два населених пункта – Войнівку та Приютівку. Будівництво мосту на завершальному етапі.
Як ми і прогнозували, відкриття плануємо до настання зимового періоду. На сьогодні, на жаль, мост ще закритий для проходу, але роботи знаходяться на фінішному етапі. У нас залишилося здійснити покриття безпосередньо самого мосту, облаштування захисних огорож, і мостом можна буде користуватися. Проблема сьогодні є в фінансуванні, не дивлячись на те, що залучені кредитні кошти і теоретично не залучені бюджетні кошти, і мали бути, мали фінансуватися безперебійно, але обмеження, які діють сьогодні в органах державного казначейства, на жаль, не дають можливості оперативно здійснювати всі платежі. Будівельники також, як і багато інших постачальників послуг і товарів для державних органів, для бюджетних органів, чекають оплату, коли казначейство здійснить необхідну оплату.
Це дуже важливий логістичний об'єкт для громади. До цього переправитися через річку можна було за допомогою парому.
Маємо справу з пішохідним мостом. Він буде заборонений для руху легкового транспорту, будуть стояти обмежувачі. Проєктування мосту було здійснено в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розпочати, розпочати безпосередньо його будівництво в дві тисячі двадцять першому році. Цей міст будується на заміну існуючого парому, який, про який всі знають. Паром після того, як буде збудований міст, паром буде знятий з, з експлуатації, не дивлячись на те, що він не чий, він громадський, він не стоїть ні в кого на балансі, але він буде прибраний взагалі з, з водосховища. А всі бажаючі зможуть безперебійно в будь-яку пору року, будь-яку пору доби користуватися пішохідним мостом.
Тож, як тільки казначейство пропустить кошти, за мінімальний термін завершить будівництво.
двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня у Києві відбувся форум сучасної музичної педагогіки чотири К. Олександрію на заході представив Дмитро Кудря. Замість промов народний майстер України та керівник дитячого гуртка Ц Д Ю Т «Художнє різьблення» представив наочний матеріал – свої дерев'яні музичні шумові інструменти. Враженнями від форуму Дмитро Кудря поділився із нашими кореспондентами.
двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня в Києві відбувся форум сучасної музичної педагогіки. Участь взяли керівники освітніх закладів, викладачі предметів мистецького напрямку. Олександрії на заході представив Дмитро Кудря, але в якості майстра, який виготовляє музичні інструменти – дерев'яні, шумові.
Коли я виставляю свої роботи десь там в Фейсбуці, в Інстаграмі, да, або ж відвідую ці всі ярмарки, виставки, да, люди підходять, дивляться, бачать. То я виготовляю не тільки, наприклад, шумові дерев'яні інструменти, але ще і іграшки. І потім вони дивляться, бачать, купують ці шумові інструменти і собі нотують, і пам'ятають, що є такий майстер. І Валентина Левченко, це наша провідна така українська і співачка, і музикознавець. От, вона в Києві живе. О, і вона мене замітила і запросила на цей фестиваль, в цей форум. Це, виходить, вже другий форум сучасної музичної педагогіки чотири К.
Участь у форумі взяло сто учасників очно та ще вісімдесят онлайн. Запрошені компетентні спікери, які показували, як навчати музиці по-новому, зокрема використовуючи автентичні шумові музичні інструменти. Такі виготовляє народний майстер Дмитро Кудря.
Що я за освітою кларнетист-музикант. От. І щось так сталося, що я побачив, звичайно, коли я відвідував ці всі ярмарки в Пирогово, в музеї народної архітектури і побуту, то там майстри, які виготовляли там диркачі різні, шумові такі тарахталочки. Мені сподобалося, я почав, звичайно, там в інтернеті дивитися, там шукати в літературі. Ну, от, наші ці традиційні. І, і потім, коли я почав виготовляти диркачі, там рубель, всі остальні тарахтала, калатала, то я вже почав там більш удосконалювати їх, тобто осучаснювати, оздоблювати різьбленням. Ну,
Зараз Дмитро виготовляє двадцять шість видів музичних шумових інструментів. Кожний вид має чимало варіацій.
Ну, справа в тому, що ви чудово розумієте, що це таке. Це рубель, да, він був здоровий такий, да, ним прали раніше. Да. А в мене він вже виходить як дерев'яний шумовий інструмент. От. Тут використовуються, звичайно, тверді породи, це ясінь. От, ну, тут теж ясінь, ручка може бути з любої деревини, особливо звонка – це акація. От. І така паличка, і потім вже під якийсь ритм, музику починаєш вже з ними працювати.
Ну, це рубель, да? Традиційні у нас, звичайно, були і деркачі. Це деркач, це такий тріщ-, тріщата, деркач, шумовий такий інструмент. Бачите, я його ще удосконалюю, бо вони у мене вже навіть з свистком. От. Це сторож ходив в саду, казав: хлопці, я не сплю, не сплю, не красти яблука, ще й свисточком.
В переліку рубель, деркач, тріщата, калатало та рахтало, шумовий ксилофон, свищик, маракаси тощо. Кожен звучить по-особливому, по-народному.
Для маленьких діточок, теж ось такі для садочка. Вони, чим вона менше, тим вона дзвонче звучить. Ця вона вже звучить трошки звучить. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик.
Дмитро Кудря є також керівником гуртка Ц Д Ю Т «Народне різьблення» і передає свою майстерність молодому поколінню.
Долучайтеся до творчості та підтримуйте наших захисників. Зустрінемось.